І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я розповім і покажу вам, як працюють ігри GameCube на Nintendo Wii. Відео є доповненням до ролика про Nintendo Wii, тому воно буде не дуже довгим, і давайте приступати. Почати я б хотів, звичайно, з того, що даний спосіб в моєму випадку це теж емуляція, так як, повторююсь, моя ревізія консолі не має слота під геймпади для GameCube і оригінального слота карт пам'яті. І перше, що я хотів би уточнити, на сайті Nintendo є список підтримуваних ігор, які протестовані в більшості своїй ігри працюватимуть нормально, але є й ті, де може некоректно працювати ROM PAL або NTSC регіону, якісь ігри не підтримують віртуальну карту пам'яті GameCube, а якісь і зовсім не хочуть запускатися. Так, проблеми є, але в більшості ігри все ж таки працюватимуть коректно. Підключити оригінальний або піратський контролер можна тільки за наявності спеціального перехідника на USB. Bluetooth контролери напряму до консолі підключити неможливо. Я в свою чергу вибрав покупку оригінального Wii Classic Pro контролера, який можна використовувати як для Wii, так і для GameCube ігор. Кнопок на ньому більш ніж достатньо, підключається він замість нунчака в слот Wii Remote, і якоюсь мірою можна назвати цей спосіб бездротовим, тому як сам ремоут не підключається дротом до консолі. На жаль, кнопки переплутані і букви не відповідають написам, тому до управління потрібно звикати, але є ігри, де виводяться на екран кнопки і зрозуміло, що ти натискаєш, але, на жаль, не у всіх. Самі ж ігри GameCube мені сподобалися. Не розумію, чому консоль провалилася у продажі, окрім як через не найпоширеніший формат у вигляді міні-DVD і великі складнощі з піратством на даній консолі. Знову ж таки, в Європі, Америці та Японії воно не так поширене. Я припускаю, ігри на консолі у нас коштували недешево, а в еру PlayStation 2 з модчіпом конкурувати на нашому ринку було складно. І все ж я хотів би собі в колекцію оригінальну консоль, хоч там і потрібно робити мод на SD-карту замість приводу, тому як записувати міні-DVD вже зовсім нерадісно звучить, але враховуючи ціну на цю консоль, я навряд чи зможу найближчим часом собі щось подібне дозволити. До того ж є консолі більш цікаві мені в тій же ціновій категорії або дешевше. І враховуючи, що спосіб запуску ігор на даний момент часу у мене вже є і досить зручний, начебто будемо задовольнятися тим, що є. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також на мій Twitch канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!